Мої любі скорпіончики, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні зробимо для вас таро-прогноз на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. А я нагадую, що цей таро-прогноз ви можете дивитися за знаком свого сонечка, за знаком свого асценденту та за знаком свого місяця. Якщо ви не знаєте, у якому знаці ваш асцендент або ваш місяць, ви можете написати у коментарях до цього відео свою дату, час та місце народження, і я безкоштовно зроблю розрахунок і напишу вам, у якому знаці ваш асцендент, у якому знаці ваш місяць. Сонечко ви вже так знаєте, ви у нас скорпіони, якщо ви дивитеся це відео. І далі ви зможете дивитися прогнози уже з урахуванням цих даних, і усі ці три прогнози будуть так чи інакше доповнювати один одного. А ми з вами поїхали. Як зазвичай, я приготувала для вас декілька різних колод, і ми сьогодні подивимось, що ж на вас чекає у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуйтесь взагалі на канал, якщо ще не підписані. Мені це дуже приємно, це мене мотивує для вас знімати більше, знімати частіше. Дехто з вас писали мені у минулих відео, щоб я знімала довші відео, також дайте мені знати. Будь-яка реакція від вас завжди дуже приємна для мене. Так, що чекає на скорпіонів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Паж мечів – це у нас спостереження, збір інформації, це у нас може бути справа з документацією, може бути читання, написання певних якихось робіт, написання статей. Це взагалі справи з інформацією, це ще збір інформації, <laughs> це слідкування. Це, до речі, можуть бути також діти, або це може бути юнак, може бути близнюки, водолії, або терези. Наприклад, я вже, я також скорпіон, і я вже знаю, як це програється у мене, бо другого лютого у моїй похресниці день народження, і я думаю, що особисто для мене так, ця карта, вона про неї. Я передаю вітання, <laughs> якщо ви дивитеся. Ось, можливо, це хтось також для вас, близнюки, водолій, або терези, або взагалі це коли ви піклуєтеся про когось, це або збираєте інформацію, дізнаєтеся про щось. І це щось на такому початковому етапі. Це може бути навіть не людина, не дитина, а якийсь проект, якась ідея, вона у вас, чи думка, вона у вас зароджує, зароджується, і ви починаєте збирати інформацію, Шукати інформацію з приводу цього. Ось так от. Це також шпіонаж. <laughs> Дійсно, можливо, за вами хтось буде шпигувати, скорпіони, у лютому, чи ви будете шпигувати за кимось, ви таке любите. <laughs> Так, що ще чекає на скорпіонів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Скорпіончики. П'ятірка жезлів. Це у нас карта, коли вам десь доведеться відстоювати свої права, десь доведеться поборотися. Можливо, дійсно, ви тут слідкуєте за кимось, чи щось ви дізнаєтеся, що вам не дуже подобається, і ви тут відстоюєте свої права, або ж хтось шпигує за вами і потім вам, наприклад, говорить якісь претензії чи щось таке. Але це також може бути ще конфлікт внутрішній, це можуть бути якісь сумніви внутрішні, внутрішні якісь переконання і такий... П'ятірка – це завжди про зміни. От ви тут збираєте інформацію, і ця інформація, вона обов'язково вас приведе до змін. Ось, так. Можливо, ще, знаєте, от в мене в особистих розкладах, коли е, такі комбінації, або ще деякі карти, це прям битви, можливо, ви щось для військових будете збирати якусь інформацію, якусь документацію, щось будете готувати з цього приводу. Так, що ще чекає на скорпіонів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Відлюдник. Це у нас усамітнення, це у нас коли вам хочеться побути самій, чи хочеться побути самому, хоча б на декілька днів у місяці, почути себе, зрозуміти, де я і куди я йду. Взагалі, хто хотів для себе організувати me time, тобто час для себе, коли ви належите тільки собі, коли є час почути себе, ось у вас буде така можливість у лютому. Це також може бути інколи програється як старші люди, дійсно. Ви можете отримати якусь мудру пораду від якоїсь старшої людини. Можливо, тут якраз таки за вами слідкують, куди ж ви зникли з радарів, куди ж ви пропали, а ви захотіли побути самі. І ви тут будете мати з кимось, можливо, суперечку на цьому фоні про відстоювання своїх кордонів, про відстоювання права побути самій, <laughs> почути саму себе чи самих себе.
А у нас з вами, скорпіони, наступна колода. Ось така от у мене колода «Романтичне таро». Я підібрала, все ж таки у нас день закоханих цього місяця. І для розкладу сьогоднішнього я взяла ось цю от колоду. Я не знаю чому, поділіться ви, у мене якийсь такий закоханий настрій. Хочеться передивлятися старі романтичні комедії. Я навіть, бачите, тут у светрі такому, і сережки у мене ось з сердечками, розумієте? От просто не знаю, муд якийсь у мене бути купідончиком вашого серця. <laughs> Розкажіть мені, чи відчуваєте ви це в повітрі? Так, що ще чекає нас, скорпіонів, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Скорпіончики. Рицар мечів. Ох, тут будуть справи розвиватися дуже швидко, дуже стрімко. Це карта різкості, це карта, коли вам доведеться дійсно, знаєте, як дресирувати і себе, і когось, відстоювати свої кордони. Це тоді, коли ви не чекаєте. От від вас лютий буде вимагати якихось конкретних дій. Ви, можливо, і трішки відсторонилися, тому що ви збираєтеся щось змінювати у своєму житті. Там, де є рицарі, там завжди є рух, там завжди є активність. Так, що ще чекає на скорпіонів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Імператриця, прекрасна карта. Це у нас жіночий колектив, це у нас найкраща жіноча енергія. Ця карта дуже круто взагалі з доходом. Ця карта може говорити про те, що ви запишетеся, наприклад, різко і спонтанно на стрижку. Можливо, ви тут захочете собі зробити каре, наприклад, чи взагалі якісь процедури краси, шопінг, подорож з дівчатами, час з дівчатами. Це вся тема Венери, вся тема задоволення, любові, грошей. Це, перш за все, любов і повага, і самоцінність. Тому ви тут, можливо, будете імператрицею, можливо, біля вас буде імператриця, якщо ви хлопець. Так. Але якщо ви хлопець, знаєте, у цьому поєднанні у вас може бути якесь відстоювання кордонів, якісь деякі претензії до цієї імператриці, або ж імператриця вам пред'явить якісь претензії. Так, що ще чекає на скорпіонів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Скорпіончики.
Десятка кубків. Ой, ні, все ж таки, <laughs> якщо навіть тут буде якась е, контроверсійна ситуація з вашою імператрицею, то обов'язково буде примирення. Можливо, ви десь тимчасово побули у розлуці, і тут ви дуже швидко мчите уже з такою пристрастю, не з негативом, а з пристрастю побачитися після розлуки. Якщо ви дівчина, чекайте під вашим балконом вашого того самого, вашого його, але це про романтику, це про емоційний комфорт. І знаєте, так цікаво, що там карта спостереження і тут зображений чоловік під балконом. Цікаво, що там буде. На дні колоди ось блимнув король Пентаклі. Це у нас діва, телець, козиріг. Подивимось, як програється у вас, але карти прекрасні. З вас лайк, скорпіончики, а ми з вами перейдемо до наступної колоди. Ось у мене наступна. Так, що ще чекає на скорпіонів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Трійка жезлів. Прекрасна карта для планування, для того, щоб мати якусь свою опору, для спрямування своєї енергії кудись у правильне русло. Це у нас карта, коли ви знаєте, з якими ви проектами працюєте. Це карта, коли ви знаєте, куди ви рухаєтеся далі. Це карта може бути також роботи в команді. Можливо, десь у вас буде е, три співробітника з вами в команді, три проекти. Також часто це програється. Ось. Але трійка жезлів – це завжди про те, що ви знаєте вже, куди ви рухаєтеся далі. Ви вже не вагаєтеся, ви вже маєте опору. Так, що ще чекає на скорпіонів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Король мечів. Це у нас чоловік. І там, дивіться, був паж мечів, і рицар мечів, і король мечів. Як багато у вас енергій близнюків, водоліїв або терезів. Це у нас чоловік. Може бути дійсно спілкування з цим чоловіком, хлопцем. Це може бути людина, яка працює з інформацією, з комунікацією, з технікою. Це може людина, яка працювати, працює у структурах. Інколи військові чи лікарі також проходять по цій карті, але якщо лікарі, це такі не терапевти, а такі, наприклад, стоматологи можуть бути, хірурги, ті, які з колючими, ріжучими предметами працюють. Ось, але У когось це буде як начальник, у когось це буде як людина, з якою ви будуєте плани певні. І якщо з цією людиною була якась незрозумілість ситуації, то тут ви вже маєте на що опертися. Енергія знаходить вихід. Так, що ще чекає на скорпіонів? Ще одну карту для вас хочу. Що ще чекає на скорпіонів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Скорпіончики. Зірка. Обожнюю цей аркан. Це дійсно про плани. Це про майбутнє, це про мрії, це про візуалізацію, це про бачення. Якщо була якась ситуація неясна, то тут, можливо, ви вже знаєте, що чекає у майбутньому з цим ось королем мечів. Нагадую, може бути близнюки, терези або водолій. Але це у нас мрії. Дуже сильне буде новолуння у водолії у нас дев'ятого лютого. І от після дев'ятого лютого сміливо загадуйте бажання, скорпіони, прописуйте, робіть все, завжди робіть, звичайно, що хочете. Я вас благословляю, але все ж таки тоді буде небо нам допомагати. У цьому мрійте, відчувайте і обов'язково зірки вкажуть вам шлях. Це може бути звернення, до речі, до астролога або зацікавленість астрологією, наприклад. І ще одна колода наостанок для вас, скорпіончики, це у нас оракул повністю з практиками догляду за ментальним та фізичним здоров'ям. І ми подивимося, яку практику зробити скорпіонам, щоб підтримати себе у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, скорпіончики. Spend time with animals – це провести час з тваринками. Скорпіончик. Це можуть бути ваші домашні улюбленці, зоопарки, контактні зоопарки. Я бачила десь на просторах Тіктоку навіть йогу там з песиками. Я, наприклад, ось я думаю, для мене це воно, бо я просто мрію потрапити на йогу з цуциками і там їх потіскати. Можливо, ви дійсно заведете собі тваринку, але прекрасно, ви допомагаєте, допомагаєте братам нашим меншим, допомагайте тим, хто сам не може попросити про допомогу, і поспостерігайте, що буде відбуватися у вашому житті. Я впевнена, що це вас здивує. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Від скорпіончика до скорпіончиків. Я вас цілую і обіймаю. До нових зустрічей!